Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте ми сьогодні разом з вами намалюємо яскравий соковитий фрукт, який називається ананас. Але малювати ми будемо його незвичним способом. Для роботи з вами нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик, водичка і пакувальна стрічка. Ось така. Почнемо роботу. Беремо наш пензлик, вмочуємо його в фарбу і на плівці нам треба буде намалювати овал. Ось так. Спочатку контур, так, і замальовуємо. Тепер обережно беремо нашу плівочку, переносимо на аркуш паперу. Ось так. І обережно притискаємо долоньками. І знімаємо. Відкладаємо в сторону. Змиваємо наш пензлик, беремо зелену фарбу і малюємо нашому ананасу листочки. Ось так.
Ось. Малята, ось такий яскравий малюнок в мене вийшов. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!